Да, заявки вже пішли, вже отримали сотні заявок на підрозділи. Дійсно, це і К два, і Птахи Мадяра, і Ахіллес, і Рарог, і Фенікс. І е, на сьогоднішній момент це одні е, з найбільш ефективних підрозділів Б П Л А. Насправді у нас, у нас їх кілька десятків, які показують досить високий результат. Але е, саме ці підрозділи об'єдналися в проект «Лінія дронів». В них є там, скажімо, окреме фінансування, спеціальні задачі, які вони будуть виконувати. Це там проект президента, він контролює, як цей проект реалізовується, і тому всіх запрошуємо вступити в ці підрозділи. В них ефективна організація, вони дбають про життя своїх військових, вони організовують ефективну роботу. І дуже важливо зараз підтримати ці підрозділи, тому що в них є спеціальна задача, яку вони повинні виконувати. Сотні заявок йдуть, вони зараз в обробці, тому що є ще питання процесу рекрутингу і так далі.
Угу.
Тому йде комунікація між підрозділами вже й тими заявками, які були відправлені. Плюс заявки можна відправити ще іншими засобами, створений окремий сайт, тому якщо все акумулювати разом, то мова йде про сотні заявок.
Угу.
Ми тільки вчора запустили цю послугу.